Дякую за можливість виступити. Ну, як я кажу, що у мене професійна деформація, тому я багато процесів розглядаю з демографічної точки зору, і в тому числі і процеси набуття освіти, біженців, ВПО і так далі. Але демографічна криза у нас була вже давно, і, як я кажу, знадобилась війна, що всі зрозуміли, що демографія населення – це ключовий чинник існування і розвитку держави. Війна просто дуже загострила всі процеси, які в нас демографічні відбувалися. І один із дуже великих чинників – це міграційний чинник. Він призвів до того, що зараз за кордоном знаходиться приблизно 6,3 мільйона людей, які класифікуються як біженці, пов'язані з війною. А взагалі, за оцінками Міністерства закордонних справ, це приблизно 8 мільйонів з урахуванням тих трудових мігрантів, які їздили на заробітки раніше і залишились просто там на постійне місце проживання. До цього в нас дуже велика проблема ВПО додалась, і вона існувала з 2014 року. І для розробки нормальної державної політики потрібно якби критично оцінювати <clears throat> дані, які ми маємо по ВПО. Значить, з одного боку, ми тут маємо явний недооблік, тому що не всі ВПО реєструються. Скоріше за все, це ті, хто вже працевлаштувався або просто мають гроші і свій бізнес. З іншого боку, і ця проблема була ще відома до повномасштабного вторгнення, в Луганській і Донецькій областях було зареєстровано дуже багато людей, які жили в ОРДЛО і просто їздили для отримання пенсії на підконтрольні уряду території. Це був так званий пенсійний туризм. І, скоріш за все, він залишився в обліку і зараз. Ми просто <clears throat> для оцінки, але тим не менш, ну, якби це наші люди, це наші громадяни, які живуть на окупованих територіях. Але зараз ми їх, скоріше за все, не можемо розглядати як внутрішньо переміщені особи, ну, тому що ми ніяк не можемо їм допомогти за великим рахунком. Що стосується тих, хто знаходиться на території України, то важливими є статево-вікова структура і взагалі склад ВПО. Ну, за тими даними, що можна знайти або на сайтах, або в інформації від Міністерства соціальної політики, ну, приблизна структура така, що 20% це діти до 18 років, десь 25-30%, скоріш за все, це пенсіонери, і половина населення – це ВПО, це працездатний вік, умовно скажімо так. Тому що ну, та інформація, яка на електронному там дашборді Міністерства соціальної політики, ну там дуже важко деякі показники порахувати, хоча вона інформативна є. Середній розмір сім'ї, що дуже дивує, це 1,3 людини. Ну, кількість сімей, якщо співставити з кількістю ВПО, ну, це замало. Ну, скоріш за все, тут впливає те, що я казав, є пенсіонери, які, ну, враховані окремо і проживають не на підконтрольних територіях зараз. Якщо подивитись на дані минулого року, то була статистика, що із працездатного населення приблизно тільки десь 10% потребували працевлаштування. Значить, ну, як на мене, це, ну, не дуже, не дуже велике число, але виникає проблема, де зараз, на яких місцях задіяні ВПО, і ну, чи вистачає, скажімо, там їм на життя, що, скоріш за все, не вистачає. Тому, коли ми кажемо про допомогу ВПО і політику щодо ВПО, в принципі, тут вже всі казали, що вона повинна бути спрямована на задоволення те, що ми називаємо базові потреби. Це робочі місця, тобто заробіток, і житло. Це не є чимось таким особливим, тому що якщо ми, ну, в опитуваннях запитуємо навіть, чому ви не маєте бажану кількість дітей, така низька народжуваність, відповідь така ж сама – низька заробітна плата і проблеми з житлом. Тобто це такі базові потреби, які повинні бути задоволені, і держава повинна проводити політику саме в цьому напряму. І <clears throat> таким чином, щоб <clears throat> у нас ВПО не перетворилися на біженців, щоб вони не поїхали далі. Значить, найбільша проблема, як мені здається, тут підкреслювали, це проблема житла. Але без достатньої роботи і заробітної плати ця проблема так і залишиться проблемою. Тому тут треба з одного боку проводити політику відновлення житла, з іншого боку, це можливо трохи акцент з держави змінити на територіальні громади, можливо, в них є можливості забезпечення житлом, особливо в сільських громадах, там, де люди просто є будинки, в яких ніхто не проживає. Що стосується регіонального розподілу, тут взагалі Якби, ну, статистика є, але є і постійна міграція, і порівняти з демографічною ситуацією дуже важко, тому що ми повинні визнати, що ми, ну, практично не знаємо демографічної ситуації всередині країни. Особливо це стосується регіонального рівня і районного, і рівня територіальних громад. Особливо це розподіл за статтю, віком, такі особливості. Якщо по території всій країні якимось чином ще можна прикинути плюс-мінус мільйон, то чим нижче територіальний рівень, це складніша проблема. Що стосується працевлаштування, то, скоріш за все, це треба надавати можливість людям розвивати власний бізнес. І плюс, якщо казати, що в подальшому проводити державну політику, це підтримка галузей, які дають велику додану вартість і мультиплікативно створюють робочі місця. Це в основному будівництво, яке створює одне робоче місце в будівництві, створює 5-6 робочих місць в інших галузях, і військово-промисловий комплекс, одне місце там робоче створює 4-5 робочих місць в інших галузях. Тому в зв'язку з тим, що якби можливості держави дуже обмежені в цьому сенсі, то просто треба створювати умови, щоб люди, можливо, якось створювали власний бізнес і при цьому, ну, економічні стимули для цього повинні бути, пільги і не короткострокові, а на великий період часу. І вони повинні не змінюватися, щоб малий бізнес, середній бізнес знав правила гри і міг планувати свою роботу на тривалий час. Дякую.